Чотири речі в церкві, яких потребують підлітки. Статистика стверджує, що 70% підлітків після закінчення школи перестають відвідувати церковні богослуження. Вони просто не хочуть ходити до церкви. У підлітків є чимало причин покинути церкву. Лицемірство, байдужість, брак часу, бажання розважатися та спробувати щось нове, насмішки та глузування ровесників. Перед кожним підлітком виникає чимало спокус та викликів, і щоби боротися з ними, вони повинні міцно триматися біблійних істин та правд віри. Для того, щоб дитина трималася церкви, постійно відвідувала її, не відвернулася від Христа та Його науки, була сильною у Бозі, вона повинна триматися оцих чотирьох істин. Підлітки повинні слухати Біблію. Підліткам потрібна Біблія, адже вона містить відповіді на найглибші і найпоширеніші питання. В ній мудрість для найтяжчої боротьби з гріхом та дияволом. Тому велику увагу слід приділяти самостійному читанню Біблії, щоби й надалі навчитися підлаштовувати своє життя, основуючи його на Божому Слові. Наступне, підлітки повинні слухати про гріх. Церква повинна чітко та ясно розказати підліткам про гріх. Не грізно, але з любов'ю. Нам потрібно навчити дітей, щоб їхні очі повинні бути завжди відкритими до того факту, що гріх – це не просто гостре християнське слово, це реальність, котра постає в нашому щоденному житті. Нам потрібно допомагати їм зрозуміти важкість гріха, відчайдушну потребу в тому, що Ісус – це наша єдина надія. Тільки зрозумівши глибину гріха, вони усвідомлять всю силу прощення та благодаті.
Підліткам потрібно розповідати про все, торкаючись гарячих та пікантних тем. Підлітки живуть в атмосфері сучасної культури з небіблійними думками про аборт, одностатеві шлюби, порнографію, дошлюбні зносини, гендерну ідентичність, суїцид. Нерідко церква зазнає краху та невдач, бо вважає за потрібне краще не торкатися цих питань. Гомосексуалізм, аборти та самогубства – це не просто теоретичні ідеї для підлітків, це гірка реальність. Адже ці проблеми можуть виникнути у їхніх друзів, у нової дівчини, у відео, котре вони відкопали в Ютубі. Тому дуже важливо, щоби християнські підлітки мали чіткі, чесні та біблійні відповіді на тяжкі питання. Дуже важливо допомогти їм зрозуміти, в кого вірять християни, що говорить Святе Письмо, про що проповідує церква, адже вони повинні в подальшому укріпити та боронити свою віру від світу, який намагається відірвати її. Підлітки повинні чути про радикальний послух та оновлення. Коли Ісус говорив про спасіння, Він малював радикальну картину. Завжди Він говорив про народження з висоти, процес настільки радикальний і дивовижний, який змінює життя людини. Коли Він говорив про покаяння, це уособлювало відразу від поганого образу життя, щоби прийняти інший, добрий та оновлений. Він говорив і про те, що потрібно нести свій хрест та наслідувати його аж до смерті, відкинувши будь-які привілеї заради того, щоб знати та любити його. Саме це Євангеліє повинні почути підлітки, адже вони потребують Євангелія та богослов'я, щоби мати на що опертися та та зуміти пережити сипучі піски та короткотривалі почуття. Слід навчити дітей будувати свій дім на скалі Ісуса Христа, адже в протилежному випадку вони ніколи не зможуть пережити шторми, які будуть з'являтися у їхньому житті. Йти за Ісусом нелегко. Коли ми дізнаємося, що Святе Письмо говорить про проблеми, з якими людина зіштовхується щоденно, то нам усім потрібно робити важкі, а інколи і неможливі вибори. Чи захочемо ми слухати Бога? Чи будемо прагнути шукати компроміс? Чи будемо ми твердо стояти у вірі? Чи ризикнемо своєю репутацією перед друзями? Чи просто будемо скочуватися в провалля? Церква повинна заглянути у серце підлітка. Вона не повинна боятися торкатися тем, які вони прагнуть почути, навіть якщо вони жорстокі та непопулярні, навіть якщо вони йдуть всупереч із сучасною культурою, навіть якщо вони не бажають слухати їх. Дуже важливо це закоренити у свідомості дитини. Не біймося говорити самі їм про це і даємо можливість їм ще змалечку почути про це в церкві. Бо недаремно приповідка народна каже: гни, поки гнеться. Дуже часто у житті ми потім нарікаємо і говоримо Богові про наших дітей, які вони у нас. А щоб так не було, тому коли вони ще малими, говорім їм про Бога, тоді не прийдеться нам говорити Богові про них. Чому я йду до церкви? Своїй душі треба дати відповідь на це питання. Чому нам взагалі потрібно туди ходити? Бо так роблять інші люди, бо так мені наказували батьки чи оточення, бо так прийнято, чи для того, щоб показати свою побожність перед іншими.
Ми відчуваємо внутрішній потяг бути в церкві, чи це радше якийсь примус? Я особисто, дорогі мої, не рекомендував би відвідувати храм, якщо у нас немає чіткого розуміння та внутрішнього бажання. Не раджу я йти туди із вище наведених причин, бо така служба для вас буде за суттю просто марно опущеним часом. Ви прийшли, постояли і пішли, для галочки, можна сказати, як на біржу. Літургія нам дана на спасіння душі, а не як обтяжуючий обов'язок. Поки ви не сприйматимете це належно, вам краще залишитися в цей час вдома і пороздумувати. Слід добре усвідомлювати, що до церкви ми йдемо, щоб отримати поживу для нашої душі, наблизитися у молитві до Бога, отримати благословення і так далі. Кожен свідомий християнин повинен досліджувати Біблію, практикувати духовне життя не лише раз на тиждень протягом години в церкві. Тому я за розуміюче ставлення до літургії. Повсякчасно слід осмислювати слова, які щонеділі звучать у церкві, а не сприймати як монотонний спів. І тоді наша присутність на службі Божій стає дійсно вартісною, а не відбутою. У Біблії зустрічаємо слова про фарисеїв і лицемірів, які не мали істинної віри. Чи не уподібнюємося ми до них часто у своєму духовному житті? Часто поняття побожності для окремих людей обмежується лише до відвідування церкви. І це дуже прикро. Є ще категорія людей, які уникають церков. Я не входжу до церкви, але я вірю в душі. Звучить так: я не ходжу на кухню, я їм в душі. Під великим знаком питання, чи розцінювати це як справжню віру, чи як відмовку. Церква дає поживу душі і скеровує як компас наше духовне життя. Тоді напрошується питання: люди, які вірують в душі, себе причащають в душі також?
Наш час не можна вразити ходінням до церкви. У цьому немає нічого вражаючого. Але можна подавати приклад іншим у вірі своїм глибоким духовним життям, яке сягає ширше меж літургії у церкві. Дорогі мої, хотів би почути, що в коментарях. А як у вас це відбувається? З яким наставленням ви йдете до храму? Бо це ваш обов'язок, чи у вас є бажання бути там, накормити свою душу, з'єднатися з Богом у Пресвятій Євхаристії? Коли ти впевнений у чомусь, Бога там може і не бути. Господь хоче, щоб ми любили Його без упевненості. Христос з'являється тут і тут же зникає, залишаючи солодкий післясмак в її душах, тепло, віру і силу. Силу, щоб вони змогли повірити в Нього, доторкнутися до Нього і відчути Його невидиму присутність, відчути, що вони ним володіють, тим, хто насправді їм не належить. І не дивлячись на те, що Ісус покидає їх, Його аромат, Його солодкість залишаються з ними, продовжуючи спрямовувати і притягати до Нього. І Лука з Клеопою проходять до інших учнів словами: «Ми бачили воскреслого Господа», а між собою не розуміють. Пам'ятаєш, ми тоді відчули, ніби в серці у нас запалав вогонь, наші душі були немов охоплені полум'ям, і як тільки ми відчули це, Христос зник. Господь хоче, щоб ми любили Його без упевненості в тому, що володіємо ним. Він хоче дати нам простір, щоб ми могли вільно здійснювати будь-які польоти, виписувати будь-які фігури у небесах Його любові, в океані життя, <coughs> серед хвиль. Іноді нам здається, що ми знаємо, куди плисти в цьому океані, а Господь каже: довірся вітру, нехай хвилі несуть тебе. Але у мене ж немає компаса, я не знаю, куди пливу. Довірся вітру, і все вийде.
Якщо ми це зрозуміємо, то відчуватимемо присутність Божу навіть тоді, коли нам здається, що Його немає поруч. Будемо в той момент, коли здається, ніби Його немає, розуміти, що швидше за все Він щойно був зовсім близько і дав нам свій хліб, зникнувши до того, як ми це усвідомили. Господь каже: хочу, щоб у тебе зі мною виникли нові стосунки. Хочу, щоб ми з тобою вийшли за рамки схем, кольорів, видінь, дотиків і відчуття упевненості. Хочу, щоб ти відчув мене у своєму серці. Господь то наближається, то віддаляється, залишаючи відбиток у нашому серці. І хоча ми не можемо описати це відчуття словами, люди, заглядаючи нам в очі, бачать, що нашу душу відвідав Господь і залишив у ній щось, завдяки чому у нас є можливість до нових кроків, до нових осягнень. Кажуть, що саме такими ми виявляємося у вічності, в Царстві Божому, там, де завжди насолоджуватимемося Господом, бажаючи при цьому все більшої і більшої насолоди. Він вже буде для нас не якоюсь тайною, яку доки неможливо пізнати, а тим, кого ми добре знаємо, але ким не можемо насититися, тим, кого маємо, але хто постійно вислизає від нас, тим, хто не хоче, щоб ми пристали до берега, кинувши якір, будучи впевнені, що тепер знаємо його. Бачите, як ці речі взаємопов'язані. І якщо ми це розуміємо, у нас з'являються сили для руху вперед. І при цьому ми будемо одночасно впевнені і не впевнені у всьому, що нас оточує. От що мені зараз подумалося. Якщо сьогодні, після нашої цієї розмови, ти розмовлятимеш зі своєю дитиною, почнеш говорити їй про Бога, про життя, захочеш щось порадити, у твоїх словах обов'язково буде присутньою упевненість. Ти настільки упевнений в своїй правоті, що думаєш, ніби її і Бог тієї ж думки. Приводити додому Приходити додому не пізніше визначеної години, поступити у виш, піти туди, купити те. Усе це ти говориш з повною упевненістю в тому, що знаєш як слід. Адже сам Бог говорить з нами зовсім інакше. Я Бог, Бог сюрпризів. Я хочу, щоб ти виріс і зрозумів, коли перебуваєш у повній упевненості відносно чогось, мене там може і не бути. Я зовсім не завжди підтверджую те, у чому ти не сумніваєшся. Я можу бути і серед сумнівів, серед несподіванок. Можу бути там, де тобі здається, ніби ти програв, але насправді програшу немає. Іншими словами, розмовляти з дитиною можна зовсім інакше. Добре, синку, раз ти ніяк не можеш зрозуміти, що приходити додому треба не пізніше 12-ї, я просто молитимуся, а ти повертайся тоді, коли Бог просвітить тебе. І тоді, як тобі здаватиметься, що ти повністю відпустив ситуацію, насправді твої слова «приходь тоді, коли Бог тебе просвітить», знайдуть багато більший відгук у його серці, бо кажучи і міркуючи таким чином, ти уподібнюєшся Богові, а коли навпаки тобі здається, ніби ти тримаєш дитину в суворості, коли замикаєш її вдома і кажеш усім, от де вона в мене сидить, під замком, то в такому разі твій син якраз вислизає від тебе. Дарувавши свободу, ти насправді прив'язуєш до себе, і зі сторони все виглядає так, ніби ти відпускаєш дитину на всі чотири сторони, а по суті на душі її з'являється відбиток, і в якийсь момент вона обов'язково подумає. Коли батьки відпускали мене, мені здалося, ніби усередині в мене спалахнув вогонь. Ні, повернуся не о 3-й ночі, а раніше, чи повернуся о 3-й, як завжди, але буду обережніше. Мені здається, ніби батьки поруч, не робитиму нічого поганого, не пробуватиму наркотики, не питиму, не лаятимуся, житиму так, якби вони дивилися на мене. Ну і припізнитися – це не страшно.
Один юнак сказав мені, як я можу піти додому, коли всі тільки починають гуляти? Батько наказав мені виходити з дому не пізніше 9:00, але о 9:00 всі мої друзі ще сплять. Вони прокинуться о 11:00, приймуть душ, одягнуться і тільки о 12:00 вийдуть. А мені батько каже повертатися на 12:00. Але в цей час ніхто ще з моїх друзів навіть не вийшов. Життя не вписується в схеми, як не вписується в них і сам Господь. Чому так виходить? Щоб поколивати нашу самовпевненість, щоб усі наші переконання і програми зазнали крах, Господь каже: у мене немає жодної програми, я здійснив те, що було визначено. Але мої дії були несподіваними, вони не укладалися у схеми і рамки. Якщо щось визначено, це не виключає турботу і любов. Не було такого, що в якийсь день я дозволив людям приходити до мене, а в якийсь ні. Чи щоб сьогодні я пішов у будинок до грішників, а завтра неодмінно до праведників. Простота, простота всьому. Життя не вписується в схеми, як не вписується в них і сам Господь, який управляє нашим життям без будь-яких схем. Вийти з зони комфорту не буває нічого постійного. Життя повне сюрпризів. Сам Бог – це сюрприз. Навчитися. І ти навчися, і опинишся в його атмосфері. Не хочеш? Ну тоді роби, що хочеш. І, можливо, коли тобі буде вже за 80 або 90, кому вже скільки відміряне, ти засвоїш цей урок. Багато батьків з тих, хто завжди діяв за чіткими схемами, з часом зрадили своїм принципам. Раніше для них здавалося, що вони всі контролюють сім'ю, домашню обстановку, життя. Але потім вони зрозуміли, що по-справжньому нічого контролювати вони не в змозі. Наприклад, батько проповідує, а син у результаті стає анархістом. І Господь каже батьку: роби висновки, зрозумій, що не можна бути різким або постійно рівнятися на якийсь ідеал. Розслабся, як тісто залишають на якийсь час, щоб воно піднялося, Так і ти зроби паузу, розслабся, дай собі можливість змінитися, змінити своє життя. Зрозумій, як я дію, зрозумій, що не буває нічого однозначного, і все відбуватиметься не так, як хочеш ти, а як хоче Бог. Ті, хто засвоює уроки, послані Богом, і занурюється в його атмосферу, домагаються в житті багатьох успіхів. От про що я хотів поговорити з вами сьогодні.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!